4 травня Полтавський музично-драматичний театр імені Гоголя показав прем'єру – виставу для сімейного перегляду «Як рятували країну Мережину» за твором української письменниці Лани Ра.
Пролітав на безбарвній нитці повз нашу країну величезний чорний павук.
Сюжет пригодницької казки на одну дію перегукується з сьогоденням. В барвистий мереживний простір вривається павук та нищить на своєму шляху все живе. Але мешканці країни з допомогою глядачів перемагають темні сили, говорить режисер-постановник Владислав Шевченко.
Це країна Мережина, де жили яскраві ниточки, шнурочки, канатики, мотузочки, які вишивали своїми барвами гарні рушники, мережива і полотно різне кольорове. А павук прийшов і забрав у них усі барви.
Ненавиджу кольорове. Люблю тільки безбарвне!
Сучасна драматургія, це не класична п'єса, і тут так автор дуже вдало переплела казковими образами події, які відбуваються в сьогоденні. Наша казка вселяє віру в те, що ми обов'язково переможемо.
Репетиції казки тривали 2 місяці. Задіяні в ній 8 персонажів та 12 артистів балету. У виставі багато пісень та танців, передбачений і інтерактив, ігрові моменти з юним глядачем.
Балет задіяний всю виставу. Ми намагалися придумати такі рухи, щоб діти могли повторювати ці рухи.
Наступні покази вистави «Як рятували країну Мережину» відбуватимуться упродовж червня. Нагадаємо, гоголівці вже традиційно створюють дві нові казки на рік перед новорічними святами та літніми канікулами.